Про це і не тільки будемо говорити цієї п'ятниці на календарі 25 листопада. Вечір добрий. Борги населення за комунальні послуги зростають, а керівники підприємств з тепло- та водопостачання сподіваються на допомогу голів ОСББ. Механізм впливу на боржників розробляли під час спільної зустрічі. Детальніше про це розповість Ксенія Поспєхова.
Сьогодні у будинку культури імені Кірова відбулась нарада за участі представників Павлоградводоканалу, РЕМу, Теплоенерго та голів ОСББ. Працівники комунальних підприємств попросили очільників об'єднань багатоквартирних будинків провести відповідну інформаційно-роз'яснювальну роботу зі своїми жителями, які мають борги за тепло, воду, електроенергію та продовжують їх накопичувати.
Платежи населения по городу Павлограду за октябрь месяц на 25 число составляют 65%. Суть вопроса заключается в том, что в прошлом месяце, в октябре месяце, предприятие тепловых сетей потребило газа на 9,5 миллионов. На сегодняшний момент рассчиталось только на 6 400. На сегодняшний момент процент оплаты по домам ОСМД составляет тоже немногим более 60%.
Віктор Семенець також зазначив, що на сьогоднішній день багатьох городян збиває з пантелику субсидія, адже коли вони бачать у квитанціях переплату, то заспокоюються і перестають платити. Однак це неправильно, адже в будь-якому випадку городяни повинні погашати обов'язковий платіж, незважаючи на те, яку суму субсидії нарахували.
На сегодняшний момент, допустим, по тем же домам ОСМД субсидия была выделена на 10 дней, на 11 дней. При среднем тарифе приблизительно 12,65. Хотя фактический тариф получился 7,80. То есть субсидия зашла наперед на 5 рублей за каждый квадратный метр. В следующем месяце субсидия пересчитается.
На сьогоднішній день питання оплати за отримані послуги з боку населення вкрай важливе, оскільки недоотримання коштів негативно впливає на роботу комунальних підприємств. Більш того, якщо кількість боржників і надалі зростатиме, то місто ризикує залишитись без тепла, води, електроенергії.
Газ поставляется только по стопроцентной оплате. И если раньше был закон о том, что при пуске отопительных котельных, то есть вхождение в отопительный сезон, был закон такой, что газовщики не смогут прекратить подачу тепла, прекратить газа на объекты теплоснабжения, тепловыработки, то на сегодняшний момент такого закона нет. Сейчас у нас есть три договора. Договор с магистральщиками, договор с облгазом и договор с «Нафтогазом Украины». И любая из этих фирм, перед кем у нас возникнет долг, по сути, может включить рычаг на приостановление подачи газа. Приостановление подачи газа – это остановление подачи тепла на город.
Розуміючи серйозність ситуації, що наразі склалась, переважна більшість голів ОСББ висловила свою готовність допомагати комунальним підприємствам у роботі з боржниками.
Будем стараться, если это как бы именно по водоканалу, что угроза потребления воды, поставка воды, вот, что все упирается в финансовых затратах, потому что они несут большие затраты, платят за электричество и все прочее. Но будем работать со своими жильцами.
Надо должников как-то уговаривать, Договариваться с ними, чтобы как-то гасили, платили люди. Потому что это наша жизнь, наши дети, наше будущее.
Під час наради голови ОСББ також могли поспілкуватись з фахівцями та отримати від них необхідну інформацію. Це були питання щодо встановлення лічильників, нарахування тарифів, графіку роботи тих чи інших спеціалістів. Ксенія Поспіхова, Віктор Петров. Новини PTRK.